Добрий день, дорогі діти! Про що ми будемо з вами сьогодні говорити? А зараз ви послухаєте рядки із вірша і скажете, про що ми будемо сьогодні говорити. Будьте уважні. Найбільш дитині треба мама і тато, обійми, поцілунки, їх тепло. Так, так, діти. Чого дитині найбільше треба? Батьків, звичайно. А батьки, діти разом це хто? Як ми називаємо одним словом? Дітей, батьків. Якщо ще бабусі, дідусі проживають з ними або один із них, звичайно, це ми називаємо сім'єю. Отже, кожній людині, кожній дитині в тому числі потрібна сім'я. А що таке сім'я? Це дім, де разом проживають батьки, діти і бабуся і дідусь. Або хтось один із них. Ну як без сім'ї? А тепер слухаємо дальше віршик уважно і виконуємо завдання, які я вам буду завдавати в ході читання вірша. Щоб їх любов несла у світ крилато і вдосталь світла, щирості було. Кожній дитині, кожному дорослому, які проживають в сім'ї, а особливо дітям, потрібно, щоб їх любили дорослі. І діти, в свою чергу, повинні теж любити дорослих. Про це ми щойно з вами читали. Щоб з дітьми мама й тато розмовляли, в природу зачаровано вели, пісні читали, пісні співали і казки читали, а в сім'ях дружно і мудро всі жили. Отже, в цих рядочках вірша говориться, що роблять для дітей в сім'ї батьки. Крім того, що вони їх Все роблять, щоб вони росли здоровими, розумними, ще що. Кажіть собі в кімнаті. Пісні співали, особливо українські, казки читали, разом в природі ходили. Не треба. Буде іграшок багато, айфонів різних аж до тьми. Їм треба, щоби було поруч мама і татом, щоб розмовляли і були дітьми. Діти, подивіться, які слова з вірша. Що найголовніше кожній дитині в житті? Іграшки? Ні. Айфони? Що таке айфони? Дорогі сучасні телефони, аж до тьми багато. Ні. Скільки б дитина не мала іграшок, скільки б дитина не мала телефонів, якщо її вже купують, дарують, це не замінить маму і тата. Двох найближчих людей, які в сім'ї поряд живуть із дітьми. І все роблять, щоб діти зростали здоровими. Слухаємо далі віршика. Що ще вчать, роблять дорослі, особливо мама, тато, для дітей в сім'ї? Щоб разом з дітьми в домі прибирали, стругали дошки, пироги пекли, щоб один одному допомагали й собою бесіди вели. Що ще треба? Пекли пироги, стругали дошки, прибирали. Добре, якщо це разом, тут і обов'язки дітей закладені в цих рядочках вірша. Адже, дивлячись, як роблять дорослі, працюючи по можливості разом з дорослими, діти привчаються щось робити. Діти, ви допомагаєте батькам. Адже для вас зараз який головний обов'язок в сім'ї?
Слухатись і допомагати старшим в сім'ї. По можливості робити ту роботу, яка вам під силу. Ой, а зараз весна, скільки робіт починається, почнеться, почалося на подвір'ї, в городі, в саду. Ми з вами про ці роботи говорили. Не забувайте. І батькам допомагайте. Між собою бесіди вели, так пише поет у вірші. Правильно, чим більше розмовляйте, розказуйте батькам, знаходьте час для цього. А кому ще як не розказати те, що ви хочете розказати, і розказуйте для своїх рідних. І діти будуть зважені, спокійні, чудові, чемні, радосні рости. Правильно, діти. Якщо ось таке буде спілкування в сім'ї, дітям буде від того добре, і вони будуть рости чемні. Часом кажуть, чемна дитина. Яка це дитина? Слухняна, вихована. Тобто така, яка веде себе згідно, поводить себе згідно правил поведінки. Ось такий віршик. Я його не буду читати ще раз, але ви запам'ятайте, для чого сім'я і що діти повинні робити в сім'ї. А ще, крім того, щоб допомагати батькам по можливості слухати, що ви ще повинні мати на увазі. Діти, кожна людина має дату, коли вона народилася. Час, місяць, рік. І цей день ми називаємо як, кажіть? Днями народження. Ви повинні пам'ятати свій день народження. І обов'язково ви повинні пам'ятати і знати, коли день народження ваших рідних в сім'ї. Тата, мами, бабусі, дідуся, братиків, сестричок. І в нас існує традиція, яка в цей день привітати один одного. Є дуже гарна традиція дарувати подарунки. Звичайно, дорослі можуть за гроші вам щось купити. А що діти можуть зробити?
Найкращий подарунок для батьків в день народження – це, звичайно, подарунок, виготовлений своїми руками. Що ви можете зробити? Щось намалювати, щось зліпити з пластиліну, зробити якусь аплікацію, якщо ви робите, або просто гарно привітати, нехай кількома словами, своїх рідних у сім'ї. Ну і, звичайно, найкращий подарунок для батьків – це коли ви будете рости здоровими і їх будете слухатися і всьому допомагати. Це для батьків найкращий подарунок. Якщо ви не пам'ятаєте, забули, коли дні народження ваших рідних у сім'ї, обов'язково питайте, запитайте, кілька разів запитайте і запам'ятайте цей день, число і місяць. Мається на увазі день, тобто число і місяць, коли народилися ваші рідні. І ще ви повинні виконати такі, виконаємо сьогодні такі завдання. Я вам покажу малюнок. Ви уважно порахуйте, скільки людей проживає в сім'ї. Тобто на малюнку. І скажіть собі в кімнаті повним реченням. Отже, дивлячись на цей малюнок, ми відповідаємо так. Я думаю, що ви вже порахували людей, членів сім'ї на цьому малюнку. У сім'ї проживає семеро людей. Тепер уважно подивіться, скільки в цій сім'ї, що на малюнку, проживає дорослих, а стільки, а скільки дітей. Рахуємо, скільки дорослих, а скільки дітей. І кажемо повним реченням. Самі або повторяючи за мною. У сім'ї проживає четверо дорослих Дідусь, бабуся, тато й мама. І троє дітей. Добре. А тепер подивіться на цей малюнок і скажіть, а скільки дітей проживає в цій сім'ї? Знайдіть на малюнку дітей і скажіть в кімнаті повним реченням. У сім'ї. Ану самі це зробіть. Діток порахували? Так. У сім'ї проживає двоє дітей. Добре. Діти, ви, мабуть, чули таке слово багатодітні сім'ї. Що це означає? Це сім'ї, в яких проживає багато дітей. А скільки багато дітей? Багатодітними сім'ями прийнято вважати сім'ї, в яких проживає троє і більше дітей. На сьогодні все. До побачення.